До кінця війни вони будуть тримати цей їхній дуже великий козир. Вибух відбудеться. Бояться нашої перемоги, вони бояться обнулення. У нас є на них якісь протияддя.
Вітаю всіх глядачів та підписників на YouTube-каналі Знай24. Дякуємо за перегляди, за вподобайки, за ваші коментарі. І сьогодні ми спілкуємося із Максімузою. Раді вас бачити.
Рада навзаєм, вітаю.
Так, була інформація про те, що росіяни заховали свої бойові літаки за 200 кілометрів від лінії фронту. Давайте поставимо таке питання, чи таки дістануть наші хлопці, наші Збройні сили України, не тільки хлопці, але й дівчата, до цих літаків, вибачте, чи буде там літакова бавовна, <laughs> бавовна з літаків?
Угу. Угу. Двійка жезлів – це завжди про ППО і, якби, ну, скажімо так, частково так, дістану зараз секунду. Карта Маг, карта Сонце. Мають дістати, тому що сонячна карта і десятка мечів – це як ми ставимо крапку на чомусь.
Угу.
І жертви якісь, я думаю, що мають дістати. А чого ми очікуємо взагалі? Щоб вони їх знайшли і знищили?
Я так розумію, що вони знають де, тому що, якщо говорять вже про те, що за 200 кілометрів ховають літаки росіяни, значить вони вже чогось бояться.
Чи що?
Бояться, що ми поцілимо.
Ага. В такому випадку дійсно 200 тоді кілометрів програється оця двійка жезлів, як 2 100, да? Тобто це правда, що вони є заховані. А далі, ну, сонце – це завжди як спалах.
Угу.
І карта магу, якщо ми питаємо, чи зможемо ми, да, таке стояло питання, то карта маг завжди відповідає на будь-яке питання маг могти, я зможу.
Дістати, так.
І десятка мечів, ну, щось там має знищитися все ж таки.
Угу.
Має знищитися, має.
Так, це непогано, це непогано. Давайте будемо продовжувати тему бавовни. От якраз 19 лютого спалахнуло в Донецьку, там і прокуратура горіла, ще щось горіло. От чи найближчим часом буде бавовна у Донецьку та Луганську?
Угу. Давайте спочатку Донецьк, от давайте все-таки так, або покажемо, розділимо.
Давайте спочатку Донецьк, потім Луганськ. Розділимо.
Давайте Донецьк. Карта відлюдника, зараз, зараз.
Так, у нас є на це ресурс, але там, знаєте, що ще говорять? Там є якісь такі полюбовні їхні зустрічі колаборантів, так?
Мгм.
І вони мають якимось чином обнулитися. Отак виглядає ця полюбовна зустріч отих любителів руського міра, так?
Мгм.
Вона обнулюється. Обнулюється чому? Тому що паж мечів – це коли ми захищаємо наші кордони по честі наші.
Мгм.
Плюс, король Пентаклів – це знову ж таки це приїзд Байдена недаремний. Тобто, чому зараз ми можемо це зробити? Тому що все-таки, знаєте, птічка щось якесь зернишко принесла нам, якийсь ресурс в клювіку, розумієте?
Мгм.
Тому на рахунок чи бавовна, тут як не про бавовну, тут про якесь обнулення союзу швидше так показують. Зараз тут якось навіть юридично, ну ще перевірю. Ну і знову двійка кубків випадає. Дивіться, перетасувала, витягнула ще дві карти, щоб зрозуміти. І обнулення. Віка, ну, розумієте, там якісь обнулиться союз.
Мгм. Щось там буде. Мгм.
І на дні колоди хитрим ходом. Тут кажуть, бавовна бавовною, але тут важливо ще політика. Отакі речі.
Мгм. Давайте тепер Луганськ подивимось.
Так, це був Донецьк.
Мгм. Що там буде в Луганську?
А от там буде приліт. Буквально одразу випадає башня. Десятка жезлів, важка така штука, імператор. Там, розумієте, щось там імператор мутить. Ох, він пручається. Він там грошима сипле.
Мгм.
Грошима там сипле, він там підкупає. Оце завжди, коли шістка пентаклів, це пенсії, допомога, ну, пенсії більше, знаєте.
Мгм. Мгм.
Ви бачите, тут добрий дядя діткам в долоньки сипле гроші. Імператор. Імператор, у нього є якісь доленосні плани. І от має в нього виступ бути, щось якась промова буде стосовно Луганська. Хоч ніби Луганськ, Донецьк, да, це його якби нерозривна ідея, але тим не менше тут якісь такі різні речі. Якщо в Донецьку йде обнулення, то тут ще як тримається, ще він має якісь перспективи, ще щось він дивиться.
Мгм.
Інше діло, що ми пручаємося і ми даємо цьому відсіч по дев'ятці жезлів, але якось інакше випало тут. Чому я кажу, давайте ми одну область так відмежуємо.
Розмежуємо, так.
І от як тоді, давайте контрольні три карти, що вони скажуть.
Давайте.
Так, лицар пентаклів, паж мечів, помірність. Тут якось Тут теж, як наші орудують мечем за нашу територію, тільки там обнулюється, розумієте? А тут все-таки за допомогою зброї більше. Ну так мені принаймні зараз показало. Це як важка зброя.
Угу.
По-різному буде проходити процес.
Так, цікаво. Знаєте, ще яке місто хочу попросити вас подивитися, це Бердянськ, тому що з'явилася інформація про те, що не випускають і не впускають нікого в Бердянськ. Окупаційна влада, закривають місто повністю. Чого бояться орки? От що, чого вони бояться, чого вони закривають всі виїзди та в'їзди?
Так, ну чого бояться? Бояться нашої перемоги, шістка жезлів, як випадає. Вони про щось проінформовані насправді.
Угу.
Випадає конкретно територія, от королева жезлів – це завжди у мене окрема територія країни. І вона переживає якусь колосальну трансформацію. Я можу сказати так, що вона в астральному плані вже проходить. То це треба, щоб на матеріальний план спустилася подія, так? Бояться нашого джекпоту, грубо кажучи, який ми можемо отримати і вже отримуємо, да, це проголошують, це фінансова велика підтримка. І те, що будемо забирати цю територію, причому агресивно, не кліпаючи очима навіть, отак от прямо.
Угу.
Так, цього бояться. І ще й дев'ятка жезлів – це коли ми все-таки маємо зброю, яка відбиває, в нас тил, міцний тил позаду йде.
Угу. Так, а я, знаєте, зараз...
Ну, це якщо на питання, чого бояться. Ну, це чого бояться.
Ага.
Ми можемо глянути кількома картами, там, я не знаю, протягом місяця найближча доля, яка Бердянська. Давайте, може, так глянемо?
Давайте так, я якраз хотіла і це запитати, я якраз відкрила карти Deep State там, да.
Так.
От, і дивлюся, як же ж наші хлопці і дівчата Збройних сил України так можуть вийти до Бердянська. І знаєте, мені дуже подобається інформація, яка теж уже спливала в засобах масової інформації про те, що можуть прям відрізати постачання, логістичні шляхи росіян до Криму з Ростова-на-Дону. От цим шляхом.
Абсолютно.
От Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь. І якщо все ж таки нам це вдасться, то це буде, звичайно, колосальний прорив.
Дивіться, як карти коментують ваші слова. Випала одразу карта Залужного, це стратег, так?
Дев'ятка кубків, от ви кажете, можуть відрізати. А тепер дивіться, дев'ятка кубків буквально означає втягнутість в соціальні процеси і зв'язки. Паж мечів. От він може і відрізати. Ми говоримо відрізати. А далі каже, можуть там від всіх це та карта обнулення. І прописується цей план, чекають певну кількість коштів ще, певну кількість ресурсу, ну цей план прописується, про відрізання прописується. Я чому кажу, тут якраз як не воєнний шлях, обнулення, сказала вам Бердянськ, трансформація якась чекає на території. Ну, от так, от, да, прописують. Ну, якщо от ви запитали, чи воно так, то карти кажуть, да, щось подібне відбувається.
Всі новини завжди з тобою. Додаток MyUA для iPhone та Android. Встановлюй зараз.
Щось може бути. Так, знаєте, про що ще хочеться поговорити? Про Запорізьку атомну станцію.
Угу.
Там з'являлася інформація про те, що саме в ній зараз базуються новобранці. Зараз я от подивлюся, що я собі виписувала. 600 мобілізованих саме на Запорізькій АЕС. Чому вони там знаходяться? Бояться, щоб їх не викрили, щоб їх не зачепили якимось чином, там бережуть їхнє життя. І от подальша доля цих мобілізованих, що може бути з ними?
Подальша доля взагалі не вирішена. Чи вони там є? Так, вони є. Вони там зависли на певний ще час. Вони створюють небезпеку для атомної, але пошкодити поки не пошкодять. Дивіться, в наше буквально випала атомна, от буквально по карті башня, і що вона довго знаходиться в такій ситуації, поки буде знаходитись карта сонця мене чуть-чуть напружила, але ми зараз перевіримо це по картам Таро. Я зараз дивилась, чи вони знаходяться і для чого. Кубики говорять, а як на удачу. Це знаєте, це коли от кидають кубики, і от що випаде. А 100% їх знаходження підтверджують карти, оце карти мости і маска. Маска і мости – це завжди хтось з іншого боку, з іншої країни, ну і змія, вони несуть небезпеку. Тепер подивимося, що для чого вони знаходяться, чи, як ви сказали,
От як, ну, подальша доля, ми вже зрозуміли, що поки що не вирішено, що з ними робити, тому що там була інформація про те, що вони можуть на Донецький напрямок бути кинуті, але, можливо, і ні.
Можуть кинути. Справа в тому, що нависає все одно загроза знову на атомну станцію, і вони будуть цим знову, як, знаєте, як червоною ганчіркою перед добром.
Ну, от ядерний шантаж, так.
Можуть шантажувати, тому що, бачите, от стоїть, ну, як самі бачите, башня, імператор випав, так? І це його козир, трійка жезлів, він, коли тримає отак от біля себе цю станцію, він відчуває впевненість.
Угу. Боїться відпустити.
От він, це дозволяє йому ще якось дивитися у майбутнє і шантажувати цим своїм наступом.
Угу. Угу.
Чи можуть кинути їх на наступ? Розумієте, не йде мені буквально інформація, тому що я не зовсім розумію, ну, ще питання, вони там що, щоб що? Шантажувати так, шантаж так, тримати нас так, дає йому це із-за цього впевненість так, знаєте, як в мене є джокер в кишені.
Угу.
Ну от, але чи підуть вони звідти? Так, вони звідти можуть піти наступ, тому що карта колесниця, тобто вони там, ну як чмирити все одно, ну як чмирити, шантажувати, більше так.
Мгм. Там ще проблема на цій атомній станції, так, з ротацією експертів МАГАТЕ. Блокує Російська Федерація, блокують російські військові цю ротацію. Чи вирішиться це питання от в березні? Давайте запитаємо карти, чи зможе пройти ротація експертів МАГАТЕ в Енергодарі?
Угу. Тримають поки на відстані, а значить, якщо натисне Захід, так зможуть. Кажуть, що чуть-чуть в майбутньому.
Угу.
Да, на дні колоди 8 кубків. О, дивіться, цікава така історія. Як я не дивлюся, якась дуже... Є напрямки у нас в Україні, де більш вирішена доля. Вона вже так, знаєте, її можна навіть помацати. Щоразу, коли я дивлюся атомну станцію, от мені кажуть, як наче от-от уже завершення циклу. Ні, таке враження, що як до кінця війни вони будуть тримати цей їхній дуже великий козир. От їм немає чим, розумієте, шантажувати. Тому вони будуть юліть.
Угу.
На них будуть тиснути, а вони будуть юліти. Не побачила я ще кінця, щоб до кінця березня ротацію. Давайте ще раз. Чи буде до кінця березня ротація? Ну от знову таки, ну дві сімки. От, сімка мороку і хитрого ходу.
Не хочуть віддавати.
Поки що вони там викручуються. Треба буде пізніше ще дивитися.
Давайте про ядерний шантаж ще трішечки поговоримо. Проходять ядерні навчання зараз на території Російської Федерації. Чи несуть ці навчання якусь загрозу Україні? Знову ж таки, оцей шантаж популістичний Російської Федерації перед тим, як от Байден має приїхати до Польщі, відвідав Україну. Тобто така шуміха інформаційна. Чи все ж таки є якась загроза?
Давайте ми поставимо, знаєте, дивіться, як запитання. Коли ви говорите, чи є загроза, ну вона, очевидно, вже є. Це є загроза. Треба подивитися, наскільки, ймовірно, вона все-таки програється, ну, не дай Боже, чи ні. От давайте так. Сімка жезлів, ми тримаємо удар, колесниця. Ну ні, більш-менш стабільна історія. Розумієте, випадає карта башня, але вона випадає з якою історією? Рушить якийсь союз, рушиться якась... Чи це про приліт? Не знаю. Я не бачу жертв. Я не бачу жертв. Я бачу карту башні. Але башня знаходиться біля союзу і біля того, знаєте, четвірка кубків, коли вони вже всі обридли тим шантажем. Тому башня може означати як і кінець того шантажа. Все-таки четвірка пентаклів і помірність говорить, що ми все-таки в більш-менш захищеній ситуації. Провокувати вони будуть, лякати будуть, ну будуть далі продовжувати. До кінця війни, я знову ж таки кажу, прильоту, якби тут були зараз жертви, і я побачила втрати, сльози, я б сказала, вибух відбудеться. Ні, король мечів якби руку на пульсі тримає. І таємні плани у нас теж. У нас є на них якісь протиядді, нам про це не говорять. Мені постійно сьогодні цілий день от випадає Залужний з якимось планом. Таке враження, що може щось, от як чекає наказу останнього, от Верховний Жрець, якщо буде наказ, пам'ятаєте, ми ще з вами минулий ефір говорили про десятку мечів, щоб поставити на цьому якусь крапку.
Так.
Отак Залужний і чекає.
Ну, вони можуть догратися, реально. Таке враження, що ми чекаємо теж останні краплі, але тут треба обережно, все ж таки ядерна зброя. Ну, не бачу, Віка, поки не бачу, щоб от спалах, сонце, цього ні. Але загроза зберігається.
Давайте на цій оптимістичній ноті поки що поставимо три крапочки. Дуже вам дякуємо за ваші прогнози, за те, що спілкуєтеся з нами, з нашими глядачами. Традиційно бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.